Підготували, знезаразили, і тепер можна наповнювати стаканчики. Вирощую розсаду перцю я у таких півлітрових стаканчиках. Мені в коментарях писали, коли я розповідала щось про розсаду, от, то мені писали, що, мабуть, в мене велика хата, що я можу тут розставити стаканчиків скільки завгодно, по півлітри. От, люди саджають ну, у таких от тазичках, а потім звідти вибирають, ну, висаджують рослинки, які там покраще, все таке. А от, ні, у мене не маєток, ви бачите, судячи з цієї конструкції, що це звичайна квартира. І а, в мене звичайне підвіконня, як у всіх. А, можливо, просто я менше саджаю розсади.